Стара комуняка Ірина Фаріон розкрила свого рота на Маріупольську міську раду, точніше на Діану Триму.
Якась женщина, Трима з Маріуполя. Зараз мушу прочитати, що це за проява. Ця проява то є директор департаменту культурно-громадського розвитку Маріупольської міської ради.
Вона, ця стара комуняка, звинувачує Триму в тому, що вона там якось нехтує законом про, про мову та взагалі мовою.
І ось у нас вже знову, навіть під час війни, встигли облити брудом суть нашої мови. На круглому столі в Уніані, присвяченому проблемам української мови в Україні, ви десь таки бачили, щоб в Америці присвячували круглі столи проблемам англійської мови? Не бачили, тому там нема війни, а в нас є війна.
Мова йде про круглий стол в Укрінформі, який був присвячений в тому числі проблемам мови, і Діана виступила від лиця біженців, біженців здебільшого з Маріуполя.
Так от ця Трима заявила, що ми не маємо права змушувати їх говорити українською мовою, що ми не повинні змушувати говорити українською мовою. Трима взяла до рук, чуєш, Трима, взяла до рук закон про функціонування української мови.
Суть виступу Діани була в тому, що люди, які пройшли пекло Маріуполя, вони і так е, пройшли через пекло. І змушувати їх насильно переходити на мову – це невірно.
Ми маємо двадцять другий рік, початок війни, Маріуполь розсипався, він роз'їхався. Ті люди, які обрали для себе Україну, і переїхавши туди, люди вже потрапили, опинилися в мовному середовищі в іншому. Звісно, що оце оточення, воно сприяло кращому переходу на українську мову. Ми чітко розуміємо, що не може бути ніяких насильницьких дій і таких там слів, або те, що ви маєте, ви повинні перейти. Нічого такого, що може примушувати. Бо ті регіони, які були окуповані, а потім деокуповані, або люди, які є на сьогодні В П О, вони в житті пережили досить багато таких трагічних подій, які змінили їх всередині майже повністю. І сьогодні щось заборонити або нав'язати цим людям, ну, стає набагато гірше і, ну, чи потрібно це робити. Тобто люди стали більше відкриті і більше за правду.
Отже, для таких очманілих, бо інакше їх назвати не можна, повідомляю, що закони – це завжди форма примусу. І тільки та держава є сильною, як казав великий Тацит, де громадяни виконують закони.
А там, де громадяни не виконують законів Трима, їх треба карати.
А, на мій погляд, а я згоден з Діаною, мову потрібно полюбити. І ми повинні з вами робити все, щоб люди полюбили нашу мову. А такі комуняки, як Фаріон, які були і комсомольцями, і членами партії, і ким вони тільки не були, зараз просто розхитують лодку. І ви знаєте, казати Діані, щоб вона сідала на російський танк та їхала кудись туди,
Я тобі, Трима, побажаю іншого. Сідай на московський танк з літерою Z і V і їдь до Путіна. І там будеш говорити своєю російською мовою усю свою прекрасну колонізовану жизнь. І там будуть всі створені умови для того, щоб тебе ніхто не примушував говорити українською мовою.
це свідчить лише про те, що єдина місія комуняки Фаріон – це розколювати суспільство за мовною ознакою, за мовним питанням. І мені здається, це замовні матеріали. Мені здається, що хтось їй, цій старій комуняці, Фаріон платить за них. Тому що єдиний вигодонабувач з цих матеріалів – це Росія. Тому що це розколює наше суспільство. А звинувачувати Діану в чомусь та відправляти її назад – це взагалі дурня. Тому що Діана вийшла з Маріуполя майже пішки. Вони з сином виїхали на автівці з пробитим радіатором, тому що уламок від російського снаряду потрапив в їхню тачку. На машині з пробитим радіатором вони доїхали до Урзуфа. Там машина здохла, ну все, її більш немає. В машині були всі їхні речі, які в неї помістилися в цю тачку. А вона була невелика, я її бачив. Так ось там машина здохла, вони переночували одну ніч в Урзуфі, в номері, де в чайнику був лід замість води, тому що це був березень, а березень був дуже зимний такий собі в тому році. А потім вони пішли в напрямку Запоріжжя, і благо, що їх взяли люди. Так ось всі речі вони лишили в тій машині, а взяли з собою лише документи та саме-саме цінне. Коли вони приїхали в Запоріжжя, я спілкувався з Діаною, їй дуже допомогли її колеги з Дніпра, з управління культури Дніпровської міської ради. І Діана саме зараз робить дуже багато. Вона а, Керує проєктами, які показують, що а, український Маріуполь існує навіть, навіть за умов окупованого міста. А таким старим комунякам, як Ірина Фаріон, я порадив замислюватися перед тим, як ти щось верзеш. Тому що дійсно <clears throat> маріупольці пройшли крізь пекло. І е, ти знаєш, стара комуняка Ірина Фаріон, вони не будуть терпіти ось такого до себе ставлення. И если даже мариупольцы говорят на русском языке, это только лишь потому, что э, особенности региона, где они жили, э, обусловили то, что они думают и говорят на русском языке. Но они любят нашу страну, Украину, намного больше, чем ты, старая коммуняка Ирина Фарион. И не забывай, что солнце у України сходить на Донбасі. А ти там ото сидиш на своєму дивані та намагаєшся розхитати, розколоти наше суспільство.
Тепер ви розумієте, чому у нас війна передусім там, де не було української мови? Бо у нас там очманілі, типу Трими.
Не вийде. Тому що якщо людина виїхала з пекла та вибрала Україну, то вона звертати не буде уваги на всі твої оті замовні висери.